А чи знали ви, що ось така машинка на радіокеруванні, це у нас H B R D, має декілька режимів світла? То беремо пульт та перевіряємо. Стандартне світло у нас ось такого білого кольору. До речі, регулювати можна тільки ось це верхнє. Щоб регулювати світло, потрібно два рази натиснути ось на цю червону кнопку. Але якщо ми будемо натискати тільки один раз, то ми зможемо вимкнути ось це нижнє. Два режими – вимкнути або вимкнути. Ну і тепер обираємо те, яке нам більше подобається. Червоне, зелене, синє, з ось такою анімацією. До речі, можна повністю його вимкнути. Але мені здається, що ось такий зелений до цього кольору пасує найбільше.